Це так. Але якщо виходить якась погана стаття в медіа, тим паче це дуже розповсюджено, у нас же ж всі живуть за принципом чим страшніше, тим вище рейтинг, і це правда. А, відповідно, якусь таку а, скандальну або не зовсім хорошу тему підняти і розкрутити дуже легко. І що робити в такому разі? Ну, ми ж не напишемо медіа, скільки вам заплатити, та навіть за кавою не скажемо, не озвучимо, щоб це видалилось.
А вони пишуть напряму. <laughs> Деякі трастові медіа, де одна стаття коштує, може коштувати тисячу доларів, якщо спілкуватися, теж правильно спілкуватися, вони кажуть ціни. На деяких ресурсах видалити негатив коштує три тисячі доларів, на деяких п'ять, на деяких півтори. З деякими медіа можна домовитись навіть за п'ятсот доларів. А, а можна?
А як же журналістські розслідування і таке, і все таке інше? Я просто, я, я, я вже розумію, які зараз напишуть питання, подивившись цей випуск, додивившись до цієї точки.
А, я в це не вірю. <laughs> Мгм. Ні, є дійсно медіа, які дуже прозорі і не публікують статті про там певні тематики, вони не видаляють негатив. Як взяти, наприклад, Мінфін, вони не видаляють негатив. Ем, є класні ресурси, але все ж таки можна домовитись майже з кожним. І е, ще один кейс. Навіть якщо не можна видалити статтю, бо вона важлива там для іншої точки зору, можна домовитись, щоб цю статтю закрили від індексації в Google.
Угу.
І таким чином стаття, вона залишиться все ж таки. Так, він буде цей матеріал, але він з часом буде трошки просідати вниз пошукової видачі. І якщо він був там на першій сторінці, він з часом буде на другій, на третій, а потім там взагалі випаде так з пошуку.
І так далі. Є медіа, з якими неможливо домовитись, якщо, ну, негатив спирається на, на негативні факти.
Є. Як я згадувала раніше, це Мінфін. А...
Зараз образяться всі, кого ми не назвемо. <laughs>
Просто я не до всіх зверталася, де є негатив. Ем... Ще є парочку ресурсів. А... На ар бі сі, мені здається, теж не можна видаляти негатив. На Finance точка ю а теж вони дуже прозоро працюють в фінансовому секторі. На Укрнет, <laughs> якщо стаття там є, неможливо домовитись за видалення.